Були, появилась малесенька шабашечка. У мене зараз треба буде там з'їздити, забрати людішок, то нормально. Якраз трохи і підзароблю. Капусточка, порядочок, машинка вже прогрівається, кофійочок попивається собі, та й порядок. Якраз поки кофійочок вип'ю, машинка і прогріється. Ну давай, ласточка моя, прогрівайся. Хоча й не сильний такий мороз, ну правильно, все одно треба прогрівати зимою. То літом таке бурки собі погнав. Зимою ні, треба потихеньку, щоб вона і прогрілася, масла, все це. Поки чекаю людішок, то можна і взяв собі кофійочка для согріва, щоб вже, понятне діло, і не прохладно, бо вітер такий прохладний. І зараз перекур такий легенький, американо собі. Нормально, так 12 грициків. А ну, тепленький, якраз то, що надо. О, нормально, де вийшов. Чітко. Надо, напевно, з'їздити в магазин, коротше, та придбати цього радіатора, бо бачу, це не діло. Все-таки воно потрохи і протікає десь. А це кожен раз доливати той антифриз, скільки та літрова цей баночка стоїть, йо-моє, 90 гривень, то ну я нафіг, лучше його купити вже, скільки він там нині, і 1500, то лучше, я ж кажу, поставити собі та й зразу вже забудься повністю все перевірити, патрубки, щоб цілі були, та й ото спокійно собі не переживати і їздити можна. Прям. На шабашечки якраз заробив я і придбав собі вже ковбаски, так як вже там дивлюся, кончається. І взяв ще два хлібчика, свіженькі, якраз які м'ягесенькі. Ну, посмакувати потрібно. Якраз дивить чисто на бутики мені з кофійочком буде то, що надо. Та порядочок, якраз оце непогано, так правильно. Шабашечка це хорошо, коли є, блін, а і заробіточок такий малесенький. Як маленький, нормально, знаєш. А я вже порішав, то можна і загонити машинку, і йти, що то, навірно, що я піджарити картошечку почистити, бо що то вже і проголодався так з цими роз'їздами туди-сюди, так. Порядочок, нормально так порішав все чітко. Такий деньок сьогодні йде непоганий, бо з самого ранку то те, то те, блін, то вдома що там, то дровішка, то розклав плиті зразу, думаю, щоб вже зразу все було на поготові, щоб було все чітко плиті розкладено. Бо буває, як ото десь там поїдеш по ділам собі, то приїжджаєш пізнувато, наприклад, а плиті не розкладено, це приходиться вечором розкладувати, ну я нафіг, то лучше зразу встав собі, що там вибрав плиті, розклав собі, та й порядок, тоді прийшов, коли там зараз.